Всім привіт! Хочу вам розповісти, які помідори беру на насіння. Звичайно, не буду вам розказувати, що це береться переважно з першої кисті, щоб помідорка відповідала сортовим особливостям, щоб не була ні покручена, не тріснута, щоб не була заражена фітофторою, щоб помідора, яку ви берете на насіння, щоб була без хвороб. Але є в нас дуже багато в інтернеті відео, особливо тих людей, які, от, наприклад, вони весною дуже активно показують, як вони садять помідори, як вони підкормлюють, і появляється осінню, коли вже треба збирати насіння, розказують, як збирати насіння, а сам процес і сам результат того, як вони вирощують, в них щось пропадає. І деколи в них є така порада, що треба, щоб помідора ця, що ви берете на насіння, щоб дуже визріла, щоб прям тижнями, щоб вона стояла на кущі, щоб насіння набрало всіх поживних речовин і це. Хочу розповісти, з чим я стикнувся. Багато років тому я стикнувся з тим, що мої помідори, які я багато років беру на насіння, почали не сходити. Я ретельно тижнями їх тримав на кущі, щоб прям от помідора червоніла, прям становилася така вже насичено червона, гарно дозрівала. І стикнувся з тим, що багато моїх сортів почали не сходити. Який я зробив висновок? Через те, що от я настільки притримав на кущі вже цю помідору на насіння, що настільки вже те насіння назбирало поживних речовин, настільки вже це, що воно просто почало не сходити. Тому я вже переважно беру, коли помідори починають червоніти, я беру їх на насіння. Беру з першої кисті, беру, щоб були вже там дотримую, щоб і сортова, і щоб без хвороб, але вдома ставлю ще на тиждень, щоб вона дочервоніла, можна тиждень-півтора, і тоді беру на насіння. Я вже на кущі не тримаю, щоб помідора сильно переспівала. От, я думаю, що ті, хто тільки починають садити, буде корисно. Бо багато таких порад, що треба вже, щоб помідора дуже аж визріла на кущі. От з чим я був стикнувся, і можете, в принципі, можете ви стикнутися з цим.